Такі потужні громадські організації, таких однодумців, таких е, чесних, прозорих людей.
доступі, і, а тільки інформація, яка стосується там національної безпеки там, і топ-секрет, на обмеженого доступу.
Ось, і створювати такі громадські організації і працювати таким чином. От. Е, створювати, ну, політичні партії, то це, звісно, якщо це громадського суспільства, технології на галузі людей громадського суспільства, ну, громадське суспільство на партії, звісно, може мало чимось впливають, але в нашій країні чомусь е, е, партії, партії чомусь вони...
Це раз. Далі технології, звичайно, технології. Що я маю на увазі? Це от такі е, е, ідеї, круглі і круглі столи і обговорення були заангажовані
Е, Чомусь вони так в нас, виходить, створюються людьми, які мають великі кошти, так?
і є підтримання
Все одно, що не скажи, от взяти любу політичну партію, то есть там немає таких людей, знаєш, політично обізнаних чи
технології, технології комп'ютерні,
Давайте мінятися вже, будь ласка.
політично грамотних, а е, створюються.
Та я так третю поставлю.
Е, партнери.
Да.
Ні, ні.
До що називається громадська організація, державними.
Технології, значить, в громадське суспільство, понятно, є громадянське суспільство, яке працює, е, значить, е,
Що за вопрос? Це навіть технології. Це
тільки за допомогою яких технологій саме громадянське суспільство може впливати на ті чи інші органи влади, по суті.
проводять так само десь для того, щоб мали інтернеті, спілкування команди, планування, бізнес.
Так само, ми, в принципі, говорили, да, через механізм, ти казав, це громадських рад, громадських організацій. От. Але проте, хоча зараз, я вважаю, наша держава трохи просувається в тому плані, що є різні механізми. Зараз основна, головна проблема в державі все-таки та, що вона ще до сих пор, я вважаю, залишається.
Це, скажімо так, показала практика наше сьогодення.
Угу.
А дійсно є дуже багато таких,
Ви можете між собою зараз про це поговорити. Технології наступу людей.
скажімо так, спланованих акцій, дуже багато, ну, скажімо так, має бути дійсно якесь планування і реалізація. Тобто і методи, ну, технології, це що це методи от цих всіх, скажімо так, від задумки до вирішення якогось питання. Це має бути, мало того, це має бути все робитися комплексно. Особливо у нас самі кращі технології видумуються, придумуються і реалізуються, мабуть, оце зараз накануні виборів. Завжди політичні партії теж саме більше, скажімо так, генератор якихось ідей і, тех, і видумують технології. Це, це можна на цьому дійсно показати приклад, тому що вони і інформаційно, і робота з електоратом, наскільки це все, от ті самі групи, формування, е, людський, скажімо так, оцей
Ну да, да. Ну да. Нас, нас вроді би якби упростили сам процес, а механізм, блядь, остались.
Так.
фактор від вуха до вуха, як воно передається.
Все, е, час вичерпано, будь ласка, міняємося парами.
Це теж технології. Нам би казали, нащо ми зібрались поговорили, а на самом деле
Кого я ще?
Міняємося, будь ласка, парами.
все це сплановано, як, коли, де, яка
Так.
Ні, ні, чекай, я ще Андрюху.
людина має сказати.
Я ще Андрюху не.
Я не
Будь ласка.
Ні, я ще Андрюху не грузив.
Будь ласка, міняємося парами.
Так.
А де той?
А, ми з тобою, да?
Да.
Я не йдіть сюди.
Скільки пара?
Я в столі. Давай.
Так? У вас немає пари?
Ні, ні, нормально, нормально. Я найду собі пару.
Ні.
Я собі знайду.
Так, є.
Вона може всі пари сама загрузити.
Чудово.
Да, це точно.
Чудово. Е, отже, наступне питання в нас е, проекти. Проект. Що таке проект? Це досягнення певного результату е, за певний час з певними ресурсами. Що ви вважаєте зараз треба зробити найперше з тими ресурсами, які у вас вже є?
Вибори провести.
Ну, це, це ви говорите, ми говоримо в діалогах, тобто ми говоримо про своє.
Підожди, підожди, Наташа, ми говоримо, що мені треба зробити,
Так.
Да, да.
чи,
Яка ціль?
Да.
чи нам як громаді
Ні, так.
Е, як громаді, що ви, що ви вважаєте варто зробити найперше громаді, от тій, з якою, на яку ви
зробити, чи що?
Країні, громаді.
впливаєте, з якою ви працюєте?
Бо ми починали з себе, а тут уже громада. Мені особисто будинок треба, ну, наприклад.
Е, ну от ваш... Ну,
<laughs>
Ну, проект, проект.
будь ласка, не вопрос, не вопрос, то есть це ж,
Ресурс не мається в виду фінансовий
Саня, без падай.
це ж, це ж зрозуміло.
ресурс.
Ходіть, ходіть, будемо спати.
Проекти.
Ти зі мною би поспілкувався, я б тобі порадив, що його можна збудувати.
Іди к девушке там, к Люде.
Так, е, у вас є буде, да, у вас є буде час і натхнення.
У нас проект, Оксана. І ще раз поясни, Наташа, он Сашко прийшов, що
Ну, я попробую. Да. Е, Ми спілкуємося в парах. Це діалог. По дві хвилини кожен говорить про своє е, е,
Бачу.
відчуття.
ставлення, бачення до того питання, яке ми обговорюємо. Дві хвилини один партнер, дві хвилини другий партнер. І, е, власне, основне це знайти своє, свою мотивацію, свою е, приналежність до, до цієї теми. Так от, е, проект, е,
А яка тема, Ір?
Дадуть.
основна тема – це компетентність громадянина. Ми вже дійшли до шостого питання, е, коли проекти. Тобто, що робити? Тому що це насправді надзвичайно важливе питання. Що ж робити? Тому що наші дії мають бути ефективними і відповідати тим ресурсам. Тобто ми не можемо запускати космічні кораблі, тому що у нас немає на це ресурсу.
Можемо.
Воно має бути реально.
В Україні все є.
От. Отже, проекти. З чого починати, що варто разом робити громадянам, наприклад, от Славути, да? Зараз всі славучани, так, тут?
Так.
От що варто зробити славучанам разом?
Дивись,
Ваша думка. Проекти.
От це, я так розумію, це проекти, що робити.
Що робити разом?
Давайте.
Е, школа Тобто люди прагнули зміни влади.
Україні
Владу змінили. Все. Але люди себе, основна маса, та, яка сиділа на диванах, наблюдала за революцією на, біля телевізорів, коли були морози, снігопади, ми сиділи в теплих, теплих домівках і наблюдали, як ми там на Майдані, що ми там робимо, що ми робимо. Все, влада змінена. По, по, далі потрібно щось робити. Тобто, а ми, от, ми такі активні люди, які ми були раніше, от, тобто ми напрацювали от, от, е, цей потенціал. І ми тепер його використовуємо. Цей потенціал, який ми напрацювали, от ти напрацював, я напрацював, ми з тобою його напрацювали в свій час, і тепер ми його використовуємо. Тобто ми не просто прийшли до людей сьогодні на ринку і сказали, от, люди добрі, ми там щось, у нас якісь там особисті амбіції там з мером, наприклад, чи проче, проче, ми щось хочемо змінити. Ніфіга, ми використовуємо свої потенціали, які ми напрацювали за минулі роки. Те, що ми ходили на зустрічі,
Ідея мусить бути в першу чергу.
те, що ми ходили, діяннями влади, те, що ми
Шлях до ідеї. Тобто ті ступеньки і щаблі – це те, що нам заважає. Тобто на сьогоднішній день ми можемо скільки пройти, на завтра скільки, а післязавтра скільки.
приймала ті чи інші питання, чи неправильно використовувала економіку нашу, неправильне русло вона ми, ми отакі люди, ми завжди були такі.
Ну шлях до ідеї – це як то, що життя – це рух, ми мусимо рухатися. Ми мусимо ставити кожен, ну, від малих ідей до глобальних і великих ідей.
От. І тепер ми всіляко намагаємося, це не тільки питання виборів, ми всіляко намагаємося змінити також
Ми кожен день, коли стаємося, ми собі ставимо, ставимо план.
Виходячи з ідеї, вже
На півдня, на день, де
ми
виникає у нас проект його доповнити.
так. Потім ми ставимо на тиждень задачу, з тижня на місяць задачу, на рік задачу.
стараємося не пропускати час, ходимо і ходимо сюди не для того, щоб посміятися, чи один одного а ми ходимо сюди
Це і є проект.
Помінялися наступний партнер.
Щось в країні змінити.
Да, в нужное время в нужном месте оказалася, да?
Тобто ми використовуємо цей потенціал,
А що вона там зробила і що вона ще може на майбутнє зробити.
реалізовуємо.
Тобто дійсно якої частини людей вибрати мрія, яка зуміє яка вже зробила, організувати своє життя.
Все те, що ти говорив, це правильно. Скільки буде дієво, якщо ми не зацікавимо і не активізуємо громаду. Ми так і будемо тридцять там чоловік, лучше там тридцять.
Природно.
Найважливіший проект це має бути якийсь такий е, проект створення, можливо, такої якоїсь площадки або такої більш потужнішої, ніж це, для суспільного діалогу.
Робити на засідання.
Саме тоді, коли е, найбільша кількість громади стане, перейде із фази пасивної в фазу активної, от тоді ми зможемо контролю-, справді контролювати владу, і тоді навіть появляться дуже багато цікавих пропозицій, ідей і проєктів. І тоді, коли це, це все з'явиться, тоді громада буде зацікавлена, бо вона буде частиною реалізації. Поки вона споглядає, воно їй не індиферентно. Тобто вона, частина людей розуміє, що вона не приймає рішення, участі в рішенні і знає, що за неї приймуть там щось і все буде не так, тобто йде дата, постійно оця така, а,
Так само наш
А пляж це взагалі це, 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 це тут там, я не знаю, пляж, моє бачення, першим ділом, обмежити територію
приділити Тобто нам треба хоч годинку десь виділяти, базару працювали.
піска, піска з травою. Тобто треба чітко ставити бордюри, щоб пісок з травою, щоб трава не лізла на пісок. Потім чистити площадку, заход повністю спланувати і навести таку кількість піска, щоб його, щоб всю гадость задавити величезним слоєм.
Все, міняємося партнерами, будь ласка.
То реагує.
Цей проект це, це
Да. Тому що може бути, от даже там представник влади, який може проект на папері, але нічого не виконувати. А нічого не виконувати, правильно? А ми, от який би у нас проект не був, який, який би у нас можливостей не було, то ми ми вчора так, ми проект, запланували, зробили. Тобто ми такі
Площадки для цього суспільного обговорення.
А з ким я ще не був? Я вже всіма. Я вже всіма.
Давай, Сань.
А, а, точно.
Так.
Що, ще міняємося?
Да, да, ще раз міняємося, будь ласка.
Ігора на Ігора міняє.
Так. Всіх є? Всіх є пара, да?
З ким мінятися?
Всі помінялися, але там
Дуже добре, дуже добре.
Ні, давайте все-таки поміняємося. Міняйтеся, міняйтеся.
Хоч стульчиками поміняйте.
Да. Міняйтеся. Міняйтеся з кимось. Міняйтеся, міняйтеся, це важливо. Так.
Да, ми помінялися.
Що, ми помінялися?
Ну так ще раз тут пару розбийте, будь ласка.
А он ви розбийтесь, розбийте цю пару.
Ідіть сюди.
А ту...
Останній чи останній?
Ну, свободівцям кажу зразу.
Ну, давай.
За свободівцям лучше не не спорь.
Біжи туди.
Сиди і слухай. Сиди і чуй. Чотири минути сидиш слухаєш.
І тікай.
Так, ну тут інші правила. Ви все-таки по дві хвилини, правда? Так, наступне питання, що я можу зробити? І мій наступний крок. Хай це буде крок е, самий, е, самий малесенький. Прочитаю Конституцію, подивлюся, хто там балотується.
Ну, це вже установка.
Цей, чи, тобто, що я можу зробити для того, щоб стати компетентним громадянином?
О.
Щоб я е, мав більше впливу на те, що відбувається, щоб мої дії були більш ефективними. Що я можу і хочу зробити? Мій наступний крок. Тому що наше життя – це кожен, кожен момент, і їх треба цінувати. От з цього моменту і завтра, післязавтра, сьогодні вже, що я можу зробити? Мій наступний крок.
Думали і поділилися з вашим партнером.
Да, да, е, от що я хотів би зробити в першу чергу,
Поїхали.
Майдану саме, скажімо так, е,
це знищити стереотипи, стереотипи минулого, минулої
Розуміння
провести, ну,
тієї епохи радянської,
ти
максимально
знаєш,
відповідальність. Це не тільки проблема, це ще є відповідальність.
очистити суд. Ну, скажімо так, моя особиста мета — всіх суддів поміняти.
Тобто це можливість
Наскільки вдасться е, зробити, то я не знаю. Але я буду або мене, або я,
Сало нарізати.
володіти знань, глибоко цієї проблеми.
образно говоря. Бо я вже переступив ту грань, де можна вернутися назад і зайняти позицію спостерігача.
Мати компетенцію, мати можливість вирішувати цю проблему.
Е, крім того, е, вже на сьогоднішній день я вже вступив, скажімо так, е, такий напрямок, як
Ми, от я намагався
Ми маємо компетенції
ринок і е, допомога підприємцям все-таки досягнути результату, е, розірвати договір,
е, що я ще хотів би
Група поїхала туди,
е, скажімо
що я можу зробити? Ну, що я
це не по темі
так,
можу зробити?
поки не
Е, наприклад, щоб в владі сиділи люди, е, тобто не ті, що вже були, ті, що себе вже зарекомендували, з тієї чи іншої сторони, ті себе, які дискримінували, і вони далі продовжують зараз сидіти в верхівках, займати кабінети, пости всіляке, проче десяте.
той, що підписала міська рада з, тим, з тими психологами, і допомогти їм все-таки щоб досягнути того, що вони це договор. Я пропоную це мій наступний крок, і я це і роблю, і я це буду.
А я хотів би, що мінус хотів зробити, привести от людей таких, знаєш, перевірених, яких я знаю, яких я бачив, що вони можуть дійсно, таких незаганжованих, знаєш, привести їх до влади, посадити і, відповідно, далі контролювати і вимагати від них. Тобто ходити на зустрічі, вимагати е, співпраці, прозорої праці. Ось, і контролювати надалі і контролювати. Тобто ще зараз це питання задане, але ще можна сюди підключити те, що була революція пройшла. Ось, і ми сьогодні будуємо нову країну, то е, мені хотілося б зробити не один крок, мені хотілося б зробити багато кроків, і везде, везде просто взяти мітлу і повимітати нахер весь оцей мусор і, блядь, вивезти його за місто і десь жити з країни просто це все і жити в нормальній країні, і жити в європейців, тому що ми такі є, ми такі ж самі, такі самі люди з руками, ногами, з головою, з ушами.
Міняємося, будь ласка. Наступний партнер.
На вищий рівень вийшли якісь такі, ну, битові питання.
Спілкування. Компетенція спілкування. Є людина з з меншим рівнем освіти, є людина з вищим рівнем освіти. Як ти будеш з ними спілкуватися?
Ну, це ж оце питання, яке тобі зауважив.
Давай, давай, я слухаю.
Що ти маєш на увазі? Знижувати, будеш пояснювати їй на якісь легших темах?
Так? Так?
А якщо людина, ну,
Вище за розміром Інтелектуальний і так далі. Більший набор словарний запас. Як ти будеш з нею спілкуватися?
В неї вище чи в мене вище?
З нею вище. З нижчим зрозуміло, треба опуститися на той рівень спілкування хоч на місяць. А коли вище?
Перше, щоб людині щось доказати, їй треба його показати. В букві, в цифрі. Тобто таким чином, тобто воно в мене сховано в тебе, в другому, третьому, воно сховано в мозгу.
Да.
До крок до, е, до компетентності, бо доказувати на пальцях це одне, а прийти і предоставити, так як в любій е, там цього, першим просять, що бізнес-план.
Угу.
Якщо є бізнес-план, то есть відносно нього вже йдуть якісь і, там, ну, туди і входять і розрахунки, і все остальне.
Ну, це, це бізнес-план, це і є той самий проект.
Да, да. Да, тобто той самий проект. Зараз, щоб щось зробити, мало того, що треба казати, давайте займемось тим, давай, давайте займемось тим. Треба ставати і розписувати план дій. План дій, складати той самий бізнес-проект, і вже такий реальний крок. Тобто я от хожу, от я тільки що Стьопі розказую, моє бачення, що реально і можна зробити дуже бігом це е, для, для, для міста, це сферу відпочинку. Наша молодь перестала вміти е, від, відпочивати.
І ти готовий цей процес очолити.
Ну, ні, ну, очолити ні, я готов е, шука, спів, шукати людей, співпрацювати, щоб воно тут багато навіть не треба. Тут треба тільки навіть, навіть з владою.
Ні, ну в будь-якому процесі, дивись, дивись, будь-який процес е, має мати того, хто очолить його. Якщо ти ініціюєш, ти автоматично береш на себе цей е, вопрос.
Ну,
Бо коли з- ініціювати і стати збоку, це якось не гарно.
ну так, готовий, але просто е, в цьому форматі є е, влада, яка повинна це виконувати.
Так, ну що ж, дякуємо партнерам.
То макаронів чи ще чогось.
Дякуємо партнерам.
Що ти нам А що? Е, Я перейшов на поняття, я повністю все, що я маю, бо я маю щось, я маю все рівно.
Нас не розлічиш,
Я це все робив своїм трудом і умом. А, а якби я мав де вкрасти, так як ти маєш, я би був би.
Дякуємо партнерам. Час, так. Час. Е, ми можемо, е, ми можемо, е, якщо є бажання ще поспілкуватись, можна, можна буде це зробити після того.
Дія в мене не я знаю, що я живу е, чесно, порядно, я їм, сплю, їм свій хліб, сплю спокійно під своїм одіялом.
Е, але на зараз. Так.
Я нікому нічим не завідую.
Дякуємо партнерам. Так. Давайте ми все-таки. Так. Дякуємо.
Да, да.
Дякуємо партнерам. Я скоро, я скоро буду цей. Заїхав, да.
Оце опять-таки ж вертаємося до теми групового сексу. Бачиш? В груповому сексі попробуй.
Так. Е, давайте,
Ми ж завжди на зборах вспоминаємо груповий секс.
давайте, будь ласка, піднімемося. Давайте встанемо так, як по приколу.
Так. Давайте станемо колом, давайте подякуємо за участь. Так, і е, давайте повернемося на годину до того, як ми зайшли в цю кімнату, е, наші уявлення, наші знання, наші, наше розуміння е, компетенції громадянина. І що відбулося за цю годину? Просто поділитися, ну, хто захоче.
Ну, зрозуміла річ, що до цього, да, ми всі прибігли, можна сказати, з вулиці, ми там були зайняті всі своїми думками, проблемами, там, знаєте, я взагалі прийшов сюди, в мене було відчуття голоду, я хотів обідати, я хотів їсти, і в мене дуже боліли ноги, я хотів сісти, просто посидіти, когось послухати, може хтось щось розкаже, бо Андрій казав, може щось собі цікаве візьмеш.
Хвилина.
Ось, я зараз от поспілкувався з усіма, я трошки промив собі мозги, трошечки, як би сказати, сам себе і приподняв трошечки, і забув вже навіть і за те чувство голоду, і вже й ноги, в принципі, не болять. Ось, і, і щось я для себе, якби, то, що я навів порядок в своїх думках, все по полочкам розложив, і, і я зрозумів, як я живу, що я роблю, і в якому напрямку я рухаюсь.
Дякую. Дякую. Хто хоче ще поділитися?
Ну, я б міг би сказати, що е, спілкуючись, от, да, ми в діалогі, що одні і ті ж речі, ми все-таки в деяких випадках ми їх сприймаємо зовсім по-різному. І е, коли ти е, чуєш, що людина тобі говорить про те ж саме поняття, яке тільки що ти розповідав, то ти починаєш якби співставляти і розуміти, що в вашому різному баченні є речі, які, ну, мають право на існування, і вони в більшості доповнюють картину, яку ти мав до цього, і, ну, скажімо так, поправляють, да, картинку, можливо, ну, в тому руслі, в якому все-таки істина десь е, вона між, між баченням твоїм і його. Тобто, скоріш всього, що вона десь от народжується в цьому діалозі. І тому дійсно те подібні діалоги, я от і казав там деяким партнерам, з якими я, да, от спілкувався, що було б непогано таку площадку тут започаткувати, але в більш ширшому колі, да, і таким чином громадян Славуч, Славути, Славутчини долучити до цього діалогу, іначе е, ці зміни ще будуть довго нас чекати.
Дякую.
А я от е, при спілкуванні е, знаю, з ким я після спілкування буду е, говорити. Бо є, є, оказується, ні, Є ціка- цікаві люди, в них є цікаві думки, хотілося б їх обговорити після спілкування.
З ким здороватись перестав.
От і все.
Дякую. Дякую. Так, хто ще хоче?
Ну, основ- основна, навер- наприклад, напевно, от якщо говорити про компетенцію, да, я от вчора дивився відео цікаве, він каже, що е, значить, певним європейським країнам потрібно було п'ятнадцять років, щоб навчальні заклади та промисловість могли виробити які, е, якесь поняття компетент, компетентності і саме, щоб е, в- ну, освіта з- е, саме таких людей, щоб промисловість їх могла якось використовувати, щоб мали, мали компетентність. То п'ятнадцять років пот- на це було потрібно. І основна проблема сьогоднішнього часу — це е, проблема комунікацій, невміння спілкуватися, от, і там, небажання чути чогось і так далі.
Мгм. Дякую, дякую. Будь ласка.
Ну, я можу скажу. Ну, із того, ні, не надовго. Мені чудово, що я з людьми порозмовляв. Мені чудово, що я почув кожного думки, вони всі правильні. Просто вимовляємо всі по-різному і говоримо деякі одні й ті ж самі речі, може, і іншими словами називаємо. Але питання в тому, що почути і побачити душу, вібрації душі людей, коли люди дійсно хочуть спілкуватися і спілкуються відкрито. І сам я це почувствував. Це велике задоволення, і це є щастя. Тобто, що ми є один у одного, що ми можемо спілкуватися, е, на ті ж самі, знаходити спільні точки, соприкосновення і бажання розвиватися, і бажання далі спілкуватися. Це саме головне.
Як ерогенну точку знайдеш, знаєш, яке це щастя!
<laughs> Так, так, так.
Знаєш, яке це щастя!
Так, так.
Це дійсно.
Це є, це дійсно то, що ми можемо спілкуватися і розуміти один одного.
Весна на тебе вже діє.
Це чудово.
Та ні, я просто юморист дуже сильно великий.
Не сваритися.
Я в більшості я юморист. Я так, ну, тільки в громадському житті.
Як ти в машині їздиш, я не знаю.
В машині як я їжджу? Ну, блін, хто зі мною їде, то, в принципі, музики не треба, тому
Ну, будь ласка, так.
Весною,
що.
Всі ви,
весною.
Ну, можна ще я скажу?
ще хтось, да, будь ласка.
Ну, може, ще рано дякувати, тоді може вже якраз і пора. В принципі, хочу подякувати за те, що провели такий, скажімо так, тренінг, тому що дуже важливо бачити, що в твоєму місті є така кількість свідомих людей, які готові і змінювати себе, змінювати наше місто. І, ну, в принципі, ви показали механізм нам цієї роботи. Ну, дійсно, дякую.
Дякувати Андрію, Віктору і Віктору Анатолійовичу Гавура.
Всім причому. Ну і учасникам.
Да.
Я помню.
Це вони організовували. Так, так.
Ну і учасникам безпосередньо.
Мене гранату кинув, я і сам не прийшов.
Так, дякую. Так, будь ласка, хто ще хотів би?
Ну, в принципі, ніхто більше.
А чо? А чо ти за всіх так зразу?
То чому? Можна і продовжити, <laughs> не питання.
Так? Все, да?
Свобода би повторила би.
Ну що ж, дякуємо.
Запросто.
Дякую всім. І, як кажуть, запрошуємо, да, запрошуємо до вас.
Дякую всім.
До нас в Гриців, в Стару Волинь, так що завжди раді бачити гостей. Дякую.
Ні, ну за цю технологію можна обговорити будь-які питання.
А, а корінним грицівчанином скидки є?
Звичайно.
А як же, звісно.
А це якийсь ітог зустрічі підводиться чи ні? Це вже все на цьому.
На цьому все. Далі ви використовуєте, що зможете, що вам потрібно, будь ласка.
Можна ітог я підведу?
Я, чесно кажучи, думав, що ви після цього будете проводити якийсь аналіз. Ну.
Ні.
Аналіз, скоріше, я проведу. Спілкування, коли ми спілкуємося і по цепочці передаємо інформацію один одному, це велика сила. Тоді ми, ми є дійсно нацією, просто нацією. Ми тоді можемо вирішувати проблеми. Коли ми навчимося чути і навчимося правильно розмовляти один з одним, тоді ми є сила. А це показало наглядно, що ми дійсно нація, що ми можемо і чути, і бути почутими. І що у нас багато є спільного, і нам багато чого ще треба робити разом.
Дякую. Так, е, знаєте, що я хочу поділитися е, славень України, які староволинці слова переробили. Можна?
Да.
Я співаю погано, але я постараюся. Вже воскресла України і слава, і воля, вже на нашого народу усміхнулась доля.
З-
Склали наші вороженьки добру нам науку, і весь світ у справі миру подає нам руку. Душу й тіло ми зцілили, сповнились любові, показали, що ми люди вправді жить готові.
Після побіди над Росією треба міняти.
Ну там ще є ще два стовпчики,
Ні, ну, можна і вже міняти вже.
Да, а можна почути?
але в мене вже духу, духу нема заспівати.
Ну перепочиньте, ми зачекаємо.
Ми в громаді як родина, від Сяну до Дону. В ріднім краю честь ганьбити не дамо нікому. Чорне море нам сміється, дід Дніпро радіє, так у новій Україні лад і щастя зріє. І завзяття праця щира, творчість процвітає, і свобода в нашім серці піснею лунає. Ми...
Все, свобода зацікавила текстом.
І свобода в нашім серці піснею лунає. З України радість лється поміж народами, землю матір прославляєм добрими ділами.
Браво.
Гарно.
Дуже гарні слова.
І час швидко минає. Півтори години пройшло, я думав, що година пройшла, а пройшло півтори.
І цікаво. <laughs> Дякуємо.
Чесно кажучи, пів шостої, я думав, що вже п'ять, нам пора йти, як я глянув на часи, пів шостої.
Ні, в принципі, є пропозиція, можливо, роздрукувати
Ні, ну то.
Так.
такий гімн. Ми все рівно співаємо, да?
В цьому
Та на сайті в тебе є він.
Я знаю,
Ще,
ссылка в
та є, є,
Мені
інтернеті є.
да.
В
ще є
здається, що щось я
інтернеті все є.
така теза,
таке
Може, наш
ще є така те-,
багато почула.
майдановський, <laughs> оце було б цікаво, так.
ще є така теза, коли людині цікаво, то час, хвилини становля-, то години становляться хвилинами, коли не цікаво, то хвилини становляться годинами. Ну там це взагалі звучить трошки по-іншому, це звучить, якщо там проводиш час з коханою людиною, то ча-, час, ну я опять про кохання, да. То ча-, да, то час з коханою там, значить, години хвилинами, а з некоханою хвилини годинами. То я так поміняв цю тезу, то есть на цікавість я перевів, що якщо цікаво, то так, ну, воно, в принципі, те саме вийшло.
Люда, ти це виріж, блин. Сашка дружина
Силочку.
скинула там фото.
Сашка дружина вже звикла.
Вона вже з цим звикла.